Де великий пилосос міський голова дорікнув комунальникам, що ті не використовують свою спецтехніку сповна. Чистота міських вулиць бажає кращого, особливо на думку мери, це помітно під бордюрами. А згідно графіку, який йому надали комунальники, найбільший порохотя глобус має виїжджати на друге місце лише на початку квітня. Відтак Канушкевичус не розуміє, де ця техніка була раніше. Завтра, 1 квітня, ми з вами разом будемо об'їжджати місто разом з вами. І дивитися, що у вас робиться під бордюром. І разом шукати великий пилосос. де він поїхав. В якому напрямку. Очільник ДРЕУ пояснює, всі вакуумні порохотяги працюють кожного дня, Втім, помітити їх не завжди вдається, адже відбувається це переважно вночі, коли вулиці розвантажені від автомобілів. Щоправда, зізнаються комунальники, всі дороги одразу від піщано соляної суміші почистити, поки не вдалося. <звук> Графік не писали на березень, тому що це був зимовий період. Графік з квітня. І все одно виконання графіку, так як там написано, воно не йде, тому що життя потребує постійних змін, постійні є там якісь святкування. Ми в телефонному режимі змінюємо, дзвонимо водію, давай туди скоренько там прибирай, бо там якісь відбудеться якась акція. І так воно здійснюється. Загалом комунальне підприємство ДРЕ обслуговує майже 200 кілометрів доріг Івано-Франківська. За словами комунальників, вся техніка від. Ремонтована та у робочому режимі готова як для прибирання, так і поточного ремонту доріг.